Всім привіт! З вами Діма і канал Гур'єв Тайм два. Ось відбувся чемпіонський поєдинок в рамках другої середньої ваги між чемпіоном W B C, W B A, W B O мексиканцем Саулем Канело Альваресом та претендентом з Пуерто-Ріко Едгаром Берлангою. Бій відбувся на арені T-Mobile, Лас-Вегас, США. Відразу ж кинулось у вічі, наскільки Берланга великий у порівнянні з чемпіоном. Ось тільки Канело все одно на це. Він боксує першим номером, тіснить претендента, той протирає спиною канати рингу, періодично викидає джеби, досить точні. У Канело непогано проходять ліві хуки, а ще чемпіон часто викидає удари по корпусу. Берланга продовжує огризатися. Обидва відзначилися грубими фолами у другому раунді. Схоже, це особисте. А ось і нокдаун. Канело обдурив суперника фінтом і відправив на канвас лівим хуком на старті третього раунду. Спробував добити, але берланга встояв і навіть трохи огризався. У претендента часом виходило дуже непогано утримувати чемпіона на джебі, який кілька разів добре контрив кросом. Але в плані ка ка де все одно не дотягував до активного Сауля. У сьомому раунді берланга знову опинився на канвасі. Цього разу впав сам, вклався удар, промахнувся, завалився, упав. Втома дається в знаки. Знову фоли у восьмій три хвилинці. Пуерториканець відверто бодається головою, мексиканець відповідає ударом після зупинки рефері. Наприкінці три хвилинки Канело отримав за піжонство, розвернувся спиною до суперника, пішов у свій кут до гонгу. Берланга кинувся спробувати покарати за неповагу. Удар видався не досить точним. Дісталося пуерториканцю на останніх секундах одинадцятого раунду. Підкосилися коліна, невпевнено пішов у свій кут після гонгу. У фінальному раунді Едгар намагався грати на публіку та провокувати розміни. Можливо, навіть виграв раунд. Рахунок суддів сто сімнадцять сто десять, сто дев'ятнадцять сто дев'ять та сто дев'ятнадцять сто дев'ять на користь чемпіона. Ось таким чином завершився бій спортсменів. В принципі, цілком очікуваний результат. А як вам поєдинок бійців і назвіть двох бажаних наступних опонентів для мексиканця? Чекаю у коментарях. А на цьому все. Підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку. Вже двадцять першого вересня відбудеться вибухонебезпечний поєдинок двох потужних британських супертяжів. Чемпіон ай бі еф Даніель Дюбуа зійдеться із дворазовим чемпіоном світу Ентоні Джошуа. Переможець дуелі має всі шанси поборотися за абсолютне чемпіонство. Напруга зашкалює, а фаворитом в цій парі є Ей Джей, партнер проекту компанія Favbet.